Так, так. Ну, все добре. тобі сподобалося? Там мені понравилось. А там є печера така, і ти печері колись монах молився. Мені мені тут на Я колись за хваза. Та, да, та там є ще печера є, тільки у нас туди, напевно, не пустять ту печеру, ну не знаю. Та така маленька дирка та лізти печерою такою маленькою. тут, напевно, печера, то... Там є печера, туди де... печеру залазять люди, виходимо. Там колись монах молився. Ну, все, не бачу, назад завтра. Пошли, не to baš pečera tako. Uh -huh. Tam je tka malenka pečerka tudi. Idem Idem nazad.